З миром Божим. Хотіла б сьогодні доповнити тему. Ми розбирали вже два кроки благодаті. Це було миролюбство, це була гостинність. І далі він говорить: пам'ятайте про узників, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте в тілі. Да? Тобто за кого ми молимося? Господь показує, маємо молитися за людей, які гонимі за віру. Пам'ятати про них в молитві. От напишіть, да, скільки у вас таких людей є, за яких ви молитесь, благословляєте. Є такі люди, є, слава Богу, у мене є такі люди, це Салтаненко, пастирі наші дорогоцінні, які поклали своє життя, і вони дійсно несуть Слово Боже, так як говорить їм Господь. Далі, шлюб нехай у вас буде чистий і непорочний. Чистота, люди сьогодні можна розводитися, Господь говорить, що не можна. Мойсей сказав, да, чому? Тому що ви зробилися жорстокосердні, і він дав, сказав, можна розводитися, але в випадку, коли там, да, є зрада, все. Але якщо ти береш жінку розведену, ти чиниш перелюб з нею. Або жінка, якщо, да, виходить заміж знову, вона чинить перелюб. Це дуже страшно. Тому Господь показує, що ні, якби не можна розводитися. Він говорить, да, чи не сам Господь створив чоловіка і жінку одним тілом, поєднав. Нехай що поєднав Господь, не роз'єднує, да, людина. І далі він говорить: у поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Ми ж відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож кого я боятимуся, що зробить мені людина?» Не грошолюбні. Люди сьогодні говорять, не потрібна там десятина, не потрібно нічого. Господь дивиться на наше серце. Ті, хто скупо, да, він говорить, сіють, скупо будуть жати, а хто від щирого серця дає. І ми бачимо неодноразово, де апостол Павло, він також пише, да, що я вдячний за те, що ви послужили мені, не для того, що я хотів би, да, що ви послужили, але що вам можна це зарахувати за жертвеність, за те, що ви возростаєте в благодаті, за дар приємний Богу. І десятина була не тільки в законі, про яку говорить, що Господь відмінив закон. Десятина була ще до закону. Першу десятину дав Авраам, отець віруючих. І коли він дав десятину, то первосвященик його благословив. Тому насправді Господу не потрібно нічого. Не? Господь, він дивиться на наше серце, в що ми вкладаємося. Він говорить, шукайте перш за все Царства Божого, а решта вам приложить. Не турбуйтеся, що вам їсти, що вам пити, а турбуйтеся, да, про Царство Небесне, а решта вам приложиться. І тому Господь дивиться, яким ми серцем задаємо. Він показував неодноразово це, да, що йому важливо наше серце. Якщо ми грошолюбні, ми не можемо служити мамоні і Ісусу Христу. Да? Тому